Цього понеділка Євген Плінський, Ната Островська. Продовжуються мирні перемовини у Берліні. На яких позиціях стоїть Україна, на яких позиціях стоять американці. Будемо про це говорити зараз. Дмитро Жмайло з нами допоможе у всьому розібратися. Співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дякую, що
Вітаємо, пане Дмитро.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, остання заява, яку я знайшов від європейців, зокрема, це прем'єр Угорщини Віктор Орбан, неоднозначна особистість, але він теж говорить. Він каже про те, що цей тиждень буде вирішальним: або мир, або війна в Україні. Ми ще ніколи, ніколи не були так близькі до її завершення. І ми бачимо, що кількатижневий постійний раунд перемовин, який змінює локацію, ми їдемо в Європу, європейці їдуть до американців, американці в Росію. Човникова ця дипломатія дійсно наближається до якогось завершального етапу. Вчора відбулись дуже важливі перемовини в Берліні. З президент Зеленський зустрічався з американською делегацією. Зокрема, там були і німці, але потім вони вийшли. Перемовини були напряму між Україною та американцями.
П'ять годин.
Сьогодні ці перемовини продовжуються. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається? Наскільки ми дійсно підходимо до моменту, коли ми отримуємо якийсь реалістичний план завершення цієї війни, який буде влаштовувати і нас, і європейців, і підійде американцям?
Я не думаю, що ми підходимо зараз саме для цього моменту, тому що взагалі та концепція, яку накидають нам американці, вона, ну, м'яко кажучи, нам не сприяє. І тут є, ну, два важливих нюанси. Ну, по-перше, коли Трамп, ризикуючи своїм рейтингом, прямо рятує так Росію, це означає, що в них так само не все добре. Ми дуже багато говоримо, що може посипатися наш фронт через той велике сум'яття проблем, які у нас є. І перша проблема – це, звісно, люди. Але очевидно, що і Російська Федерація має такі проблеми. А для американців поразка Росії – це набагато більш страшніший варіант і сценарій, ніж поразка України, який був, ну, глобальний задум. Тобто, що нас можна, вибачте, зараз поставити в позицію невигідну нам, ну, що таке Україна проти політики американців, проти політики європейців. Європейці налякані будуть купляти американську зброю, а росіяни нас потрішечки будуть з'їдати, і це буде, знаєте, така певна лякалка для Європи, що от без Сполучених Штатів Америки ви нічого не можете зробити. Ми вперлися по дуже багатьох пунктах, по пунктах обміну території, по виборах ми говоримо тепер, да, добре, окей, як їх можна забезпечити, ці вибори? Росія ніколи не піде на припинення вогню, навіть на тиждень, на два, чи на три, чи на місяць, бо вони прекрасно розуміють, що ми за цей час окопаємося, і штурмувати, і м'ясо, щоб проривати наші позиції, доведеться робити, ну, м'яко кажучи, набагато більше. Але паралельно з тим ми демонструємо конструктив. Ми готові говорити про все, і про відведення, і про вибори, і про інші нюанси, і не даємо себе загнати в пастку, щоб сказати, це, знаєте, один Зеленський неконструктивний, весь світ уже погодився, члени його команди погодилися, да всі погодилися, а один він вперся рогом. Його потрібно дуже швидко замінити. Ні.
Ми граємо всю цю гру, ми демонструємо конструктив. Тут велика роль до того належала Рубіо, коли оці перші пункти Віткоффа були відмотані. Зараз ми бачимо, що акцент дещо змінився, і ми постійно намагаємося повертати м'яч на сторону американців. Але Росію влаштує лише засовування пунктів мирної угоди, які означатимуть обмеження нашого суверенітету. Якщо такого не буде, хоча б одного, хоча б розведення військ, хоча б статус російської мови, хоча б питання обміну територіями, а запустити цей механізм, це означає визнати російську окупацію і російський суверенітет над захопленими українськими землями, то вони однозначно зупинятися не будуть. Тому так, все конструктивно, але коли все це вернеться до Росії, то з великою ймовірністю все це знову буде ними порубано.
Якщо говорити про сильні карти, Зеленський полетів до Берліна фактично з Куп'янська, з Харківської області. І найбільш спірними питання виникають щодо територіальних поступок. Одні називаються демілітаризована зона на Донбасі, інші – зона вільної економічної торгівлі. Вже з'явилися такі трактування. І якраз тут постають питання, чому Україна має відходити з певної території землі, а якщо на десять кілометрів має відходити Україна, тоді і Росія має відступити від позиції. Ну, отакі зараз йдуть розмови щодо пунктів про територію, про територію Донбасу. І якраз сильною стороною, сильною картою виступала контрнаступальна Куп'янська операція. І вже ми не могли сказати про те, що українці лише обороняються, Росія лише захоплює частину Донбасу. Ми показали, що на Харківщині можемо проводити сильні маневри. Як ця куп'янська спецоперація вплинула на переговорний процес? Ну і зона вільної економічної торгівлі, демілітаризована зона. Що це таке в уявленні росіян і України?
Пані Нато, відповідаючи прямо на питання, це все загортання фактичної здачі території. Тут абсолютно нового нічого немає. В американців є щира віра, що Путін може тимчасово зупинитися саме на Донеччині. Він чітко сказав, що це його червона лінія, що потрібно віддати йому весь Донбас, щоб хоч якось виправдати початок так званої спеціальної воєнної операції, ті величезні жертви і ті сотні трун, які щодня надходять до Російської Федерації. От і придумається різноманітний сценарій. Так можна ставити питання, а чому вибори тільки нас, чому не мають вибори бути і в Росії, і відбутися перезавантаження влади? Чому ми маємо відходити із нашої ж території? Політика американська, я повторюю, зараз зосереджена на порятунку саме російської держави, на відновлення економічних зв'язків, тому що так, вони є супротивниками, але співпраця в атомній енергетиці не припинена, співпраця в космічній галузі між Москвою і Вашингтоном не припинена, і їм дуже пошвидше хочеться все це відмотати назад. І, відповідно, виставити саме нас неконструктивними. Тобто оту всю гру Рубіо, яку він ще зробив з Єрмаком, коли перекинув оцей м'яч неконструктивності на сторону Російської Федерації, знову повернути назад. Тому вільна економічна зона, відведення військ і все це інше, ну, я скажу, мабуть, дуже грубо, це все чос для бідних. Як тільки це буде стане реальністю, Російська Федерація одразу заведе туди війська і нічого вона виконувати не буде. І світ абсолютно все це нормально з'їсть. Тому ми вперлися. Ми сказали, ми зробили найбільші поступки. Замороження лінії бойового зіткнення добре, вибори під час війни добре. Побачимо, який концепт буде напрацьований, бо це в принципі нереально провести.
Тобто ми на все кажемо так. Але реалізація всіх цих ідей, вона не прагне припинення вогню, вона прагне просто виставити нас наразі в неконструктивному світлі. І загнати в нас цю пастку ми от такими маневрами просто не даємо.